Ми всі час від часу робимо абсолютно спонтанні покупки. Замовити собі навушники з реклами, прикупити ще одну книжку до колекції так непрочитаного, чи третій блокнот із прикольним принтом. Це зовсім неправда, що випадкові покупки – це просто гроші на вітер. Насправді вони завжди повертаються до нас назад у вигляді зайвих кілограмів, мотлоху у шафі чи сто-п'ятсот дрібниць, які взагалі ніколи ніде не використовувалися. Тим більше, що акції типу «купи три непотрібні речі за ціною двох і отримай четверту подарунок» користуються незмінним попитом. Це така собі звичка, яка може перерости у справжню залежність. Тому замість того, щоб постійно боротися з наслідками, краще взагалі перестати купувати речі, які вам не потрібні. Але, як це завжди буває, простіше сказати, ніж зробити. Що там говорити, я сам неодноразово витрачав купу грошей на речі, які так ніколи і не використовував, від одягу до техніки. Але в якийсь момент зрозумів, як з цим боротися, і поділюся цими рекомендаціями з вами. Це порада номер один. З'ясуйте, що викликає у вас бажання постійно щось купувати. Поспостерігайте за собою якийсь час, що відбувається моменти безпосередньо перед тим, як ви відчуваєте бажання прикупити щось нове. Може, у вас настрій не дуже, або ви відтягуєте якусь неприємну роботу, чи може вам просто немає чим зайнятися у вільний час. Якщо бажання купити нову річ викликане чимось іншим, ніж усвідомлена потреба, то найімовірніше це рішення буде помилковим. Треба чесно зізнатися собі, які саме діри ви затикаєте шопінгом, бо скільки б їх не було, речі не здатні задовольнити потреби іншого, більш високого порядку. Люди часто купують щось, щоб заповнити порожнечу, отримати тимчасові ендорфіни. Ви отримаєте нову річ, радієте, відкриваєте коробочку, а потім майже одразу шкодуєте про це, або ж вона вам швидко набридає. І поки ви не зможете контролювати це, воно буде контролювати вас. Якщо шопінг для вас – це розвага, спосіб самовираження чи можливість підняти самооцінку, спробуйте закривати ці потреби за допомогою цього ж хобі. І потяг до непотрібних покупок піде на спад. Насправді, основна маса непотрібних покупок, які ми робимо, це речі дешеві і не дуже якісні. Служать вони недовго і досить швидко втрачають свою цінність. Футболка вартістю чотири долари швидше за все втратить нормальний вигляд якраз після четвертого прання. Але ми дивимося на ціну і все одно її беремо, бо ж це недорого і можна собі дозволити. Але якщо глянути з позиції цінності, то яку додаткову цінність створить для вас п'ята пара одного й того ж типу взуття? Схожа історія із новими версіями гаджетів. Якщо смартфон чи планшет функціонально вас влаштовує, то заміна їх на новіші моделі вигідна хіба що їх продавцям, але ж ніяк не вам самим. Перш ніж купувати щось, зачекайте двадцять чотири години. Це хороший спосіб відсіяти імпульсивні покупки. Або це може бути тиждень чи навіть місяць, можна вибрати періоди, виходячи з ціни покупки чи її потенційної необхідності. Часто початковий імпульс згасає, і цього вже достатньо, щоб зрозуміти, була ця річ дійсно необхідною, чи може просто вашу увагу привернуло щось цікаве в рекламі в Інстаграмі. Спонтанні рішення – це найкращі друзі непотрібних витрат. Що довше ви обдумуєте покупку, то вища ймовірність того, що на якомусь етапі ви зрозумієте, що воно вам взагалі не треба.
Це простий, цікавий і доволі ефективний підхід. Вибираєте один тиждень в місяці і протягом цього тижня намагаєтеся не купувати нічого взагалі, крім хіба що продуктів чи якихось інших речей першої необхідності. Або це можуть бути окремі дні в тижні, щоб поекспериментувати для початку, чи може навіть піти далі і запровадити цілі місяці без покупок. Це вже як у вас сили волі вистачить. Навіть якщо це будуть відносно короткі періоди, типу окремих днів, це вже зекономить вам купу грошей і отримує від куп-, від покупки дурниць, які вам насправді не потрібні. Купити щось через сайт або тим більше через додаток – це справа буквально декількох кліків. В цьому і полягає основна небезпека. Витратити гроші, купити щось непотрібне через інтернет дуже просто. Онлайн-покупки – це комфортно, прикольно, але спокуса надмірно витрачатися на речі, які вам не потрібні, швидко перекриває всі ці переваги. А додатки інтернет-магазинів зі смартфону можна взагалі повидаляти. Або спробуйте один лайфхак. Замість того, щоб додавати товар в корзину чи оформляти покупку, зберігайте їх у список бажань. Це додасть вам ендорфінів так, ніби ви річ вже купили, але саме рішення можна прийняти пізніше. Буде час подумати, чи воно вам дійсно треба. Розберіть завали того, що у вас вже є вдома. Я більш ніж впевнений, що там знайдеться немало такого, про що ви взагалі забули, а то ніколи не використовували в принципі. Наприклад, є така проста і дієва концепція, як тест на один рік. Оцініть, чим з речей ви взагалі не користувалися протягом останнього року. Це достатній аргумент, щоб цього позбутися. Я якось знайшов в себе піджак, який за два роки з моменту покупки одягнув рівно один раз, і пару шортів, які не носив взагалі. Коли ось все це розбираєш, тоді розумієш, як багато грошей йде на всяку фігню, яка в принципі не використовується, а просто займає місце. Я багато разів купував книжки на о ел ікс, бо так можна знайти видання, які вже недоступні в книгарнях. Та й це банально дешевше, при тому, що самі книжки зазвичай в прекрасному стані. Об'єктив, на який я знімаю це відео, він теж купувався не новим, як і ноутбук, і планшет, на якому це відео обробляється. Я не тільки задоволений цими речами, а й купив їх суттєво дешевше, ніж прийшлося б заплатити за нові. Є дві основні переваги покупки БУ речей. Перша – це дешевше, і ви будете витрачати менше грошей. І друга – це потребує більше часу на пошуки і порівняння, що теж знижує ймовірність імпульсивних покупок під настрій. Особливо добре це працює, коли мова йде про поповнення гардеробу. Витратьте трохи часу на складання списку, і ця проста звичка допоможе вам надалі купувати тільки ті речі, які ви будете носити із задоволенням. У мене було немало різного одягу, купленого спонтанно, який я або взагалі ніколи не одягав, або вдягнув один чи два рази на рік. Так собі аргумент, щоб взагалі тримати це в шафі. Але мені прям складно згадати щось подібне, коли покупка була осмисленою і заздалегідь спланованою. Тому планування і списки покупок – це тема, яка працює.
Спробуйте просте правило. Коли купуєте одну річ, однієї вже наявної треба позбутися. Продати, обміняти, комусь подарувати, спосіб, який ви це зробите, неважливий. Основне – дотримуватися самого принципу. Купили додому новий телевізор, продайте старий замість того, щоб переносити його в іншу кімнату. Аналогічно там з телефоном чи з якимось одягом. Це проста ідея, яка реально допомагає мінімізувати приріст речей у домі. А якщо ви не можете придумати, чого можна позбутися, вам буде легше переконати себе не купувати те, що вам насправді не так вже й потрібно. Якби ми бачили на цінниках не звичну ціну у валюті, а еквівалент у хвилинах, годинах і днях, які прийдеться витратити, щоб цю суму заробити, для більшості з нас спонтанні і дурні покупки перестали б існувати як явище. Ви б перестали купувати всіляку фігню, повірте мені. Коли ось ця четверта пара черевиків коштує двадцять годин твого життя, то якось починаєш задумуватися, чи так вона тобі вже потрібна. Спробуйте конвертувати кожну покупку у витрачений час, а не гроші. Нова забавка не просто коштує вам енну суму у валюті, вона може коштувати декілька місяців вашого життя. Це не значить, що краще померти з невикористаною круглою сумою на рахунку банку. Але своїми фінансами варто розпоряджатися так, щоб це піднімало якість життя, а не просто підкидало паливо у двигун споживацької економіки. Багато хто з нас настільки занурюється в консюмеризм, що врешті це стає свого роду хобі, один зі способів заповнити порожнечу всередині. Але навряд чи шопінг можна назвати тим інструментом, який для цього добре підходить. Дуже часто походи по магазинах – це просто спосіб кудись подіти вільний час. Тому якщо знайти собі якесь цікаве заняття до душі, то і часу на шопінг у вас буде суттєво менше. Зміниться навіть структура витрат. Частина грошей буде йти на нове хобі, курси, поїздки, інші способи проведення часу, які принесуть не менше приємних емоцій. Ціль ж не в тому, щоб володіти якомога меншою кількістю речей, а в тому, щоб мати їх у оптимальній для вас кількості. Бо життя – це в першу чергу про враження, а не про речі. І те, ким ви є, це сума вашого досвіду, ідей і відчуттів, а не просто сума куплених вам речей.